Найголовніше із життя Львівщини оперативно, змістовно і незаангажовано. Аналізуємо проблеми та пропонуємо шляхи їх вирішення у програмі «Про важливе».
Ми продовжуємо. Сімнадцята година сорок дві хвилини на студійному годинникові Українського радіо Львів. Вітання усім слухачам, хто тільки до нас долучився. І як я анонсувала, далі ми будемо говорити про нові функції Пенсійного фонду України, що змінилося і буде впродовж цього часу з першого липня цього року. В цьому нам допоможе розібратися. Ми поставимо певні запитання і отримаємо відповіді від нашої гості. Це заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Руслана Іванкова. Пані Руслано, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, від сьогодні Пенсійний фонд отримав нові повноваження щодо призначення і виплати соціальних допомог. От що це означає, які повноваження вже надано і куди і за якими послугами можна звертатися саме до Пенсійного фонду?
Дійсно, для органів пенсійного фонду сьогодні такий хвилюючий день і хвилюючий момент, оскільки е, згідно прийнятих ряду постанов в червні місяці на органи пенсійного фонду покладено функції з призначення і виплати багатьох видів соціальних допомог. До першого липня е, зазначеними виплатами, призначенням займалися органи соціального захисту, а з першого, тобто з сьогоднішнього дня, ці виплати здійснює орган пенсійного фонду, органи пенсійного фонду. Фактично такою метою тих документ, прийнятих нормативних документів є створення єдиної ефективної системи призначення і виплати державних соціальних допомог, які ґрунтуються на принципах доступності, цифровізації, прозорості та зменшення адміністративного навантаження на громадян. Оскільки хочу сказати, що пенсійний фонд має єдину централізовану інформаційну систему, має велику розгалужену мережу територіальних органів і навіть таку мережу кожен територіальний орган має на рівні, наприклад, Головного управління пенсійного фонду у Львівській області є тридцять дві точки, тобто сервісні центри, де наші мешканці можуть звернутися за будь-яким видом соціальних допомог. Також в нас в органах пенсійного фонду є високий рівень цифровізації. Ми приймаємо електронні заяви. У нас, наприклад, до цього часу здійснюється і автоматичне призначення пенсії. У нас створені електронні кабінети застрахованої особи. І це все, оці всі можливості нам надають так, швидше обробляти такі великі обсяги звернень громадян.
Пані Руслано,
І це фактично в подальшому покращить якість обслуговування громадян. І ми на сьогодні, я прошу так, звичайно, будь ласка.
Е, ні, ні, ви закінчіть думку, але впродовж цієї, цього запитання, так, зокрема, які це соціальна допомога? Що саме під цим мається на увазі? За якими послугами можуть звертатися саме до пенсійного фонду тепер громадяни?
Так, добре. Так, це є такий достатньо великий перелік державних соціальних допомог, соціальних стипендій, компенсацій, які тепер призначатимуть органи пенсійного фонду. От, наприклад, я не буду називати багато, тому що їх є тридцять дев'ять різних видів, але назву такі найбільш, може, поширені. Так, наприклад, допомога на проживання внутрішньо переміщеній особі тепер призначається органами пенсійного фонду. Усі одноразові допомоги, компенсації, які призначалися учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, теж тепер призначатимуться органами пенсійного фонду. Е, наприклад, виплата е, багатодітним сім'ям, виплата одиноким матерям, е, державна допомога в зв'язку з вагітністю пологами, допомога на дітей, яким, над якими встановлено опіку і піклування, допомога при народженні дитини, допомога при усиновленні дитини, а також е, державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, і особам з інвалідністю, які теж не мають права на пенсію. Це державна соціальна допомога інвалідам з дитинства, державна соціальна допомога на догляд. Тобто це перелік дуже великий. Це є тридцять дев'ять видів допомог, які тепер органи пенсійного фонду будуть адмініструвати. Тобто для наших мешканців, для наших одержувачів нічого не зміниться. Вони як і мали право і отримували, так і надалі будуть отримувати, тільки внутрішнє таке адміністрування змінилося. Захисту на
Тобто тепер треба звертатися в пенсійний фонд за цими послугами? Так, ми зараз спробуємо відлагодити зв'язок з пані Русланою. Нагадаю, що з нами на зв'язку є е, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України е, у Львівській області Руслана Іванкова. І говоримо ми е, про те, що зараз е, запровадили те, що е, передали функції Пенсійному фонду України. Це, зокрема, повноваження і призначення виплат соціальних допомог. І от як ними скористатися, куди звертатися, ми пробуємо е, говорити з Русланою Іванковою, як це відбувається, чи це не буде накладно і навантаження. От, пані Руслано, я бачу, що ви з нами вже є на зв'язку. І от наступне, ми втратили зв'язок, якщо ви пам'ятаєте свою думку, завершите. Але от наскільки це буде накладно все-таки для працівників пенсійного фонду ще додатково стільки повноважень, якщо це складно? Тому що ми пам'ятаємо, коли передавали також субсидію, також надання різних послуг, субсидій пенсійного фонду, це було певне якесь навантаження на працівників. Як зараз з цим будете справлятися?
Ну, бачите, так, навантаження було, але ми з цим справилися і тепер, <laughs> звичайно, немає ніяких проблем. І е, враховуючи те, що я вже й сказала, через те, що в нас є розгалужена оця мережа представлення, тобто особа тепер за цією соціальною допомогою може звернутися ще в більше точок, так як вона дотепер зверталася там в ЦНАП, в територіальну громаду, а тепер ще може звернутися за отриманням цієї соціальної допомоги ще й до органу соціаль... до органу пенсійного фонду.
Тобто всі ці, все це, що можна було звертатися в ЦНАП, в інші органи, воно залишається, плюс пенсійний фонд, так?
Тобто ну, пенсійний фонд. Тобто ще появилася точка, куди людина, де їй буде ближче, де їй буде зручніше за, за цією допомогою звернутися. І в чому полягає екстериторіальність? Тобто особа, наприклад, та ж внутрішньо переміщена, яка переїхала, зокрема, з Донецької, Луганської чи з Херсонської області, в нас проїздом, вона теж буде мати право звернутися в нас. Так як колись в соцзахисті була прив'язка до території, тобто вона могла звернутися тільки там, де вона була зареєстрована. А тепер в органах пенсійного фонду може звернутися в будь-який сервісний центр.
Тобто це треба бути присутнім, чи все ж таки можна якось онлайн долучатися, замовляти послуги?
А звичайно, є, є різні, є різні способи звернення. Це спосіб перший до сервісного центру, до найближчого е, центру надання адміністративних, до територіальної громади. А можна також звернутися через веб-портал пенсійного фонду, через застосунок «Пенсійний фонд». Тобто і електронно, звичайно, є, і ми навпаки заохочуємо, щоб люди взагалі зверталися за всіма видами не тільки соціальних допомог, але й пенсій в електронному вигляді через веб-портал.
Тобто те, що я говорила, навантаження все ж таки, хоча розгалуження є більше, але от навантаження на працівників пенсійного фонду, напевно, все-таки зросте. Чи достатньо працівників і чи вони ознайомлені, як правильно це все робити?
Звичайно, звичайно, проведена впродовж червня місяця колосальна робота е, з фахівцями пенсійного фонду, підготовлені інформаційні матеріали. Кожен наш фахівець має оці, власне, на тридцять дев'ять видів допомог інформаційні матеріали, він знає, чим це регулюється, які необхідні документи, куди звернутися. Тобто наші фахівці є підготовлені для прийому е, зазначених допомог.
Пані Руслано, от якщо ми вже говоримо, що все-таки з першого липня це вже нові функції у пенсійному фонді, тобто вже від сьогодні воно все працює.
Звичайно, звичайно, що працює, так, є, працюють і в ЦНАПах, працюють, я бачу, багато телефонують, але працюють і в пенсійному фонді, так, до нас звертаються за всіма видами допомог.
Якщо ми говоримо про те, куди можна звертатися, тобто в кожному районі області, також і у Львові в кожному районі є працівники, є пенсійний фонд, де можна звертатися, якщо ми говоримо про особисте звернення.
За особисте звернення, так, у нас є тридцять два сервісні центри по області, куди можна звернутися. Це фактично територіально бувші наші е, райони, які були в нас, то в кожному бувшому районі в нас залишилася точка для обслуговування. Тобто в будь-який район може звернутися особа і е, подати документи, чи звернутися за консультацією.
Пані Руслано, ми продовжимо трошки в іншому ракурсі нашу розмову щодо загалом пенсій. Яка зараз ситуація з виплатами пенсій, чи проводиться індексація і хто зараз, яка є загалом, от щодо зарахування, також ми знаємо, що говорили про це з вами, зарахування стажу і за кордоном. У тих, хто працює не в Україні, а все ж таки офіційно зареєстрований в інших країнах.
Е, ну, щодо пенсії, хотіла б зазначити е, про те, що вимогою, ну, напевно, основним таким е, є те, що для призначення пенсії в цьому році, двадцять п'ятому році, їй необхідний е, тридцять два роки страхового стажу. І, власне, для осіб, які, наприклад, цього стажу не мають тридцять два роки, але особи працювали за кордоном, є врегульоване питання. Теж прийнята урядова постанова, і в, в травні місяці, двадцятого травня вона набрала чинності, якою є передбачено, що для осіб, які працювали за кордоном, і з цією державою в нас не укладено міжнародного договору у галузі пенсійного чи соціального забезпечення, то для таких осіб, але хочу тут наголосити, що, власне, для визначення права на пенсію в Україні, е, така особа має подати підтверджений документ, що її робота в тій державі дає право для отримання пенсії в тій державі. Тобто, якщо вона працювала, наприклад, в Грецькій Республіці, вона працювала там, наприклад, сім років, і її цей період роботи зараховують для пенсії в Греції, то, відповідно, вона буде мати підтверджений документ, що вона там працювала офіційно, і цей стаж в нас зарахують для визначення права. Тобто сім років добавлять цій особі для визначення права на пенсію.
Тобто, якщо вона мала двадцять п'ять років свого стажу в Україні і сім років напрацювала його в Греції офіційно і є для цього підтверджений документ, то ми цих сім років зарахуємо для визначення права. Є, звичайно, моменти, коли особа вже в Україні і вона цього підтвердженого документу не має, то е, вона може звернутися до органу пенсійного фонду, який відповідно зможе звернутися з цим питанням до Міністерства закордонних справ, а яке своє, своєю чергою дипломатичними каналами надішле запит до пенсійного органу цієї держави для того, щоб е, ця держава, власне, надала оцей підтверджений документ.
А от
Тобто тут ми теж працюємо спільно е, з людьми і надаємо допомогу в отриманні таких документів.
ви кажете, що ви працюєте з такими людьми. Чи багато таких є випадків, чи стикаєтеся з такими, наскільки це є зараз популярним?
Звичайно, ви розумієте, що це є популярним, особливо з початком війни наших громадян дуже багато виїхало за кордон і дуже багато е, наших громадян працюють офіційно, так, звертаються, звичайно. Так, оця норма тільки почала діяти, раптом е, півтора місяця, навіть не повних, але, звичайно, такі люди звертаються.
Якщо ж все-таки немає у цього тридцять два роки страхового стажу, що тоді робити? Яка є пенсія і в яких випадках можна докупити цей страховий стаж?
Е, ну, по-перше, е, дійсно можна докупити стаж, сплативши відповідний е, внесок до пенсійного фонду. Але я хотіла б зазначити, що е, особа, якщо би навіть і не сплачувала, і не доплачувала до цих тридцяти двох років, то вона набуватиме право в шістдесят три роки на пенсію. Там вже буде вимога не тридцять два, а до тридцяти двох років, починаючи менший стаж необхідний. Якщо особа і надалі, наприклад, не буде працювати, докупляти стаж, то вона буде мати право на виплату пенсії в шістдесят п'ять років. Окрім того, власне, оці тепер функції, які ми перейняли з сьогоднішнього дня, там теж є виплата державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Тобто, якщо вони не набули право на пенсію по страховому закону, вони будуть мати право у відповідному віці за відповідних умов на право на одержання державної соціальної допомоги.
Де більше дізнатися інформації, якщо потрібно якусь знати або ж оновити, куди можна звертатися?
Ну, в першу чергу можна це все отримати онлайн. Зайшов, зайшовши на сайт пенсійного фонду, там можна отримати будь-яку інформацію. Окрім того, там можна побачити інформацію, де розміщені, наприклад, наші сервісні центри, контактні телефони, телефони гарячих ліній. Е, можна отримати і за телефонами гарячих ліній е, знати відповідну для людини інформацію. Можна звернутися до найближчого сервісного центру, де теж особисто отримати від фахівця інформацію про ту чи іншу виплату, а також про необхідні документи, а також роз'яснити, в якому віці. Можна заздалегідь звернутися за наданням допомоги, наприклад, якщо особа має якийсь стаж, але він в трудовій книжці не підтверджений, або в трудовій книжці цей стаж заповнений з деякими порушеннями, з якимись виправленнями, які не засвідчені у встановленому порядку. І для того, щоб зарахувати, вони можуть особи звернутися до пенсійного фонду, наші фахівці в сервісному центру нададуть допомогу в отриманні підтверджуючих документів.
Пані Руслано, я вам дякую за ваші відповіді, за те, що роз'яснили ситуацію. Нашим слухачам нагадую, що з нами була Руслана Іванкова, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Дякую і щасти вам.
Дякую вам, на все добре.
До побачення.